В цьому році наші змагання. Сподіваюсь, що у вас будуть гарні свята, мирне небо, і ми зможемо зустрітися в новому році для того, щоб зростати далі. Давайте перейдемо до приємного, але з маленькою е, такою похибкою. У нас цього разу не буде медалів, тому що Полтава нам їх не передала, кінець року, все, все складно. Тому обійдемося грамотами, а потім е, постараємося в наступному році вам їх передати, е, ті, хто їх завоював. Нагородження буде проводити старший суддя змагань Владислав Ігорович Григоренко. Давайте почнемо з гарного, з дівчат, вправи П П три. Будемо запрошувати вас сюди. За третє місце запрошуємо Забродну Анастасію, місто Горішні Плавні. За друге місце
Можеш залишити для.
запрошуємо Мирошниченко Злату. Та за перше місце запрошуємо Тутку Анастасію.
Ти вставай тут знову.
Якщо можна, вас сфотографувати.
Так, навпаки встали, навпаки. Отак, отак.
Злато.
О, отак, так. Посміхаємося, дівчата. Три, два, один, чотири. Добре, поїхали далі.
Пиши.
Змішані команди. Знов, що були з нами дівчата. За третє місце ми запрошуємо команду міста Шишаки у складі Ляшенка Богдана та Мирошниченка Злати.
Молодець, вітаю.
За друге місце запрошуємо команду міста Горішні Плавні у складі Ціона Олексія та Забродної Анастасії. Та переможців цієї вправи з гарним результатом у п'ятсот шістдесят очок команда міста Шишаки у складі Литвиненка Артема та Тутки Анастасії.
Можна бути лишнім.
Змініть місцями, поміняйтеся, ви, ви треті.
Так, хлопці, свої дівчата попереду, так, так, пів оберта було, якщо можна, так.
Можеш
Ось, та, ви ближче до них, і ви так само.
ближче залишити.
І так буде гарна фотографія.
Опс, о, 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 не бійтеся.
Ну трошки. О,
Так, тісніше. Все, посміхаємося, дивимося на мене. Три, два, один. От я розумію, дівчата посміхаються, а хлопці. Все, дякую. Так, завершальна вправа цього, цих змагань. Вправа П П три серед хлопців. За третє місце запрошуємо Смоляра Ростислава, місто Горішні Плавні. За друге місце запрошуємо Підгорного Тимура, місто Горішні Плавні. Та за перше місце Ціона Олексія, місто Горішні Плавні.
Чорний Дуже
Три, два, один. Єсть. Все. Всім дуже дякую. Відпочивайте. А потім повертайтеся та до роботи. Чекаємо вас у наступному році з гарними результатами. Почнемо, постараємося провести ще одну область перед чемпіонатом України дві тисячі третього року, тому готуємося, не розслабляємося. Добре? Будемо раді вас бачити.
Давайте привітаємо суддів. Дякуємо суддям. Олена Анатоліївна, Владислав Григорович. Всім дякуємо. Віктор Вікторович, старший суддя. Дякуємо всім.
Наймолодший.
Да, <laughs> до нових зустрічей всім.
Все.
З Новим роком суддям.
Так, з наступаючими святами вас. А це вам.